Зауваження, зміни до порядку денного? Ставлю порядок денний на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Волошановський, Грозан, Жердій, Караченко, Кирилова, Луньова, Малюга, Мартинюк,
За. За.
Усачук, Піддубний, Прилипко, Смоленко, Соломина, Усманов, Федорук, Храмов, Яковлев.
За. За.
Рішення прийнято. На ваш розгляд пропонується наступний регламент. Для інформації з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів депутатів до трьох хвилин, для інформації повідомлень засідання до п'яти хвилин. Роботу засідання сесії закінчити через тридцять хвилин. Хто за дану пропозицію? Щоб зафіксувати. Флоря, за, Вареник, Веремчук, Олеша, Гроза, Жердій, Караченко, Кирилова, Луньов, за, Вареник, Малюга, Веремчук, Мартинюк, Олеша, Гроза, Смоленко, Караченко, Кирилова, Луньов, за, Вареник, Малюга, Веремчук, Мартинюк, Олеша, Гроза, Смоленко, Караченко, Кирилова, Луньов, за, Вареник, Малюга, Веремчук, двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
За. За. Переходимо до розгляду першого питання. Про програму придбання в комунальну власність частини будівлі закладу дошкільної освіти на двадцять
Проект рішення про програму придбання у комунальну власність частини будівлі закладу дошкільної освіти на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. На підставі пункту двадцять два частини першої двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про освіту, про дошкільну освіту, Бюджетний кодекс України сільська рада вирішила: перше, затвердити програму придбання у комунальну власність частини будівлі закладу дошкільної освіти на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Програму придбання у комунальну.
Далі програма додається. Друге, фінансовому відділу інформувати Мар'янівську сільську раду про хід виконання програми. Третє, установити, що зміни до програми вносяться виключно рішенням Мар'янівської сільської ради. Четверте, вважати таким, що втратило чинність рішення Мар'янівської сільської ради від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот сімдесят два про програму викупу частини будівлі закладу дошкільної освіти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І п'яте, контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів і планування. Програма додається. Програму потрібно чи ні?
Питання, пропозиції. Давайте я поясню. Ми з вами в серпні місяці прийняли програму Про купівлю частини будівлі для З Д О садочка, яку нам рекомендувало, те, що я говорив, Юліт. Юліт з Європи. Ну, по законодавству в них так. Вони говорять, що ви повинні дати кошти садочку, садочок должен прийти. Купити. Коли ми стикнулися з нашим уже, до нотаріуса, все, він каже, та ні, шановні, ви ж то власники, да. Ну, то я ж вам говорю, там Європа, тут ми. Законодавство ми не зареєструємо. Вам треба купити його на сільську раду. Сьогодні ми з вами приймаємо програму таку, як приймали, типа, для садочків, ну, похожа вона, що ми маємо право придбати будівлю. І далі буде зміни до бюджету, де кошти переведемо. Чому на двадцять п'ятий двадцять шостий рік? Ну, як з нотаріусами встигнемо в цьому році зробити до нового року, буде дуже хорошо. Ми дуже хочемо, щоб використати ці кошти. Якщо ні, то вже програма буде хоча б прийнята на двадцять шостий рік, щоб ми до неї не поверталися. Питання є? Ставлю даний проект на голосування. Хто за такий проект, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Гроза, Жердій, Караченко, Кирилов, Луньова, Малюга, Мартинюк, Піддубний, Смоленко, Соломина, Федорук, Яковлев. Рішення прийнято, переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Мар'янівської сільської ради. Будь ласка, Роман Іванович.
Доброго дня всім присутнім. А, У зв'язку з надходженням, продовженням надходження великої кількості, кількості звернень, а, є пропозиція збільшити суму програми. А, Про внесення змін до програми соціального захисту населення Мар'янівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сільська рада вирішила внести зміни до програми соціального захисту населення Мар'янівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а, затвердженої рішенням Мар'янівської сільської ради від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року, номер сімсот сорок два, про програму соціального захисту населення Мар'янівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В паспорті програми в рядку шість текст три з половиною мільйони гривень замінити на три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч, тобто збільшити на двісті п'ятдесят тисяч. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Питання є до Романа? Це допомоги наші. Скільки в прошлому році було виплачено?
Дві вісімсот.
два вісімсот. В цьому році три з половиною не вистачає. Зараз додаємо ще двісті п'ятдесят, і ще ми не знаємо, як до кінця року, якщо буде потреба, будемо теж щось тоді шукати. Ну це сьогодні вже є така потреба на ще двісті п'ятдесят. Да, що поробиш? Так. Я об'являв, що ви присутні, зараз буду. Хто за такий, за даний проект рішення, прошу проголосувати. Флоря, за, Вареник, Веремчук, Гроза, Жердій, Караченко, Кирилова, Луньова, Малюга, Мартинюк, Піддубний, Смоленко, Соломина, Федорук, Яковлев. Рішення прийнято, переходимо до слідуючого питання.
Андрій Анатолійович, вашого дозволу можна?
Да, да. Про надання дозволу, дозволу на дострокове розірвання договору підряду. Марія Сергіївна, будь ласка.
До сільської ради з клопотанням про розірвання договору звернувся виконуючий обов'язки директора закладу дошкільної освіти. У нас, да, да, я зачитаю.
Доброго дня. Е, прошу надати дозвіл на роз- на розірвання договору підряду номер один від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року по об'єкту капітальний ремонт покрівлі Великовисківського Д Н Т «Рукавичка» по вулиці Вигідній три у селі Велика Виска Маловисківського району Кіровоградської області коригування. Договір додається. Е, Договір був укладений між Великовисківським З Д О «Рукавичка» в особі виконуючого обов'язки директора Яковлевої Марії Сергіївни та приватним підприємством «Карбон С» в особі директора Горленка Юрія Анатолійовича. Відповідно до пункту шість два один, пункту вісім п'ять та пункту дев'ять три Д відповідно до даного договору. Е, у нас склалася така ситуація, що директор підрядної організації помер. І з ними зв'язку немає, ми не можемо з ними не розірвати договір, не продовжити його, не розірвати. Ми подали клопотання і на прокуратуру, і до них лист відправили про розірвання, відповіді ніякої немає. Самі ми його розірвати не можемо. І прошу в сесії у голови, не знаю, як правильно сказати, щоб дали дозвіл на розірвання цього договору, щоб ми далі могли використовувати наші кошти, які закладені на наш капітальний ремонт.
Поясню трошки. В нас проведені торги, що в прошлому році. Вони були переможцями, це ж, так, на капітальний ремонт будівлі. Вони виграли цей тендер і мали розпочати роботи ще влітку, були там трудності, розпочали вони в кінці, ну розпочали. Місяць пропрацювали, трошки більше, да? Чи коли закінчили?
Угу.
В вересні?
Ну, так, вересні місяці ми закінчили.
В вересні місяці. І помирає їхній гендиректор, і все стає. Все стає, і нема з ким не зв'язатися. Ми листа написали на їхнє ім'я, у нас є корішок, все, що вони отримали. Ми написали в прокуратуру, що просимо посприяти для того, щоб розірвати договір. Ремонт не закінчений, розкурочили, і ми сьогодні в такому состоянні. То же саме там така процедура, щоб взяти дозвіл на початок робіт, садочок зупинений, дітки їздять сьогодні в Мар'янівку в садочок. Ну і нам для того, щоб нам треба, щоб з ким-небудь заключити договір, нам треба сьогодні дати дозвіл Марії Сергіївні, хай вона розірве і заключить договір з іншою організацією, яка допрацює, і ми використаємо кошти. Ну, така ситуація. Вони в спадщину мають вступити, там вроді би чотири наслідника, вони мають вступити в спадщину через півроку, а договір, ми і так його продовжували ще з ними, він продовжений до тридцять першого грудня. Все одно він закінчиться. Але що нам чекати, коли нам треба доробити і нам треба використати раціональні кошти. Питання?
Юридично це правильно буде?
Я вам скажу, що ми не знайшли відповіді. Е, ніде нема такого, як би скажемо, досвіду. І суд – це та інстанція, тут хлопці є юридичний освіти. Хто більше покладе яких доводів,
Аргумент.
аргументів.
Зрозуміло.
Сьогодні ми зверталися і до них, і до прокуратури, і взагалі. Там пунктів в договорі багато. Вже два місяці не проводяться ніякі роботи. Нема кому. Ще поки хтось купив спадщину, договір закінчиться. А роботи то треба.
За, за цей час в садочку буде, буде багато, мінусів буде ще більше.
Да, їх і так уже хватає.
Це зрозуміло.
Ні, ну, ну ми договір, це ж понятно, надо да, розібрати.
Ми даємо дозвіл на розірву.
Це буде по новій тендер проводити, чи буде напряму заключати договір?
Ні. Ми хочемо напряму, там до півтора мільйона можна напряму доробити роботи.
Ну так, що
Виконані роботи на яку суму, Марія?
На дев'ятсот шістдесят дві тисячі.
дев'ятсот шістдесят дві тисячі. Якраз вийшло, що вони купили ліс, вату там на дев'ятсот шістдесят дві. А договір у нас був заключений на два мільйона триста сімдесят сім. Тобто на два чотириста, якщо мінус дев'ятсот, то в нас виходить там, що зостається мільйон чотириста. Мільйон чотириста з копійками. Якраз ми маємо влізти в цю суму. Тобто ми можемо заключити так, як і на прямий договір.
ну є, да, якась організація.
Ну ті, що люди, що нам робили це приміщення аптеки, скажімо так, є з ними попередні домовленості, що вони зайдуть і зроблять.
Ну, це добре, що... Бо ще трохи і, і там дощі він розкритий, а ще почекаємо трохи, тоді вже там можна буде і сушати.
Все правильно ви говорите. Да, то прийдеться не півтора мільйона. Ще питання є? Хто за даний... Ти зачитай проект рішення. Дозвіл. Оксана Івановна читає, правильно? Да. Марія Сергіївна, можете присаджуватися.
Проект рішення про надання дозволу на дострокове розірвання договору підряду. Відповідно до статті двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей шістсот вісім, вісімсот сорок дев'ять Цивільного кодексу України та розглянувши відповідне клопотання виконуючого обов'язки директора Великовисківського закладу дошкільної освіти «Рукавичка», сільська рада вирішила: перше. Надати дозвіл виконуючого обов'язки директора Великовисківського закладу дошкільної освіти «Рукавичка» Яковлеві Марії Сергіївні на дострокове розірвання договору підряду номер один від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого по об'єкту капітальний ремонт покрівлі Великовисківського Д Н З «Рукавичка» по вулиці Лигона, три, в селі Велика Виска, укладено з приватним підприємством «Карбон С». Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності житлово-комунального господарства.
Ну, такий проект рішення. Ну, ми не знаходимо іншого виходу, коли як не надати дозвіл і... Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Розан, Жердій, Караченко, Кирилова,
За.
За.
Луньова, Малюга, Мартинюк, Піддубний, Смоленко, Соломина, Федорук, Яковлев. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до рішення Мар'янівської сільської ради. Бюджету.
Доброго дня всім, шановний голово, шановні депутати, присутні. Сьогодні ми з вами розглядаємо питання внесення змін до бюджету нашої громади. Усі запропоновані зміни здійснюються в межах вже затвердженого обсягу. Основні напрямки використання коштів по головних розпорядниках: відділ освіти. Здійснити перерозподіл коштів на забезпечення заробітної плати з нарахуванням працівників в сумі шістдесят сім тисяч гривень. На оплату електронного журналу «Радник» в сфері державних закупівель в сумі чотири тисячі дев'ятсот. Дошкільна освіта. Здійснити перерозподіл на забезпечення заробітної плати з нарахуванням працівників закладів освіти в сумі тридцять тисяч гривень. На придбання предметів та матеріалів для ремонту господарським способом п'ятдесят тисяч гривень. Заклади загальної середньої освіти на послуги з утеплення основного корпусу Великовисківського ліцею в сумі сорок тисяч гривень. Головний розпорядник Мар'янівська сільська рада. Здійснити перерозподіл коштів на забезпечення заробітної плати з нарахуванням працівників в сумі триста тридцять тисяч гривень. Здійснити перерозподіл коштів з бюджетного, бюджетних призначень дитячого, дитячого садочка «Рукавичка» на сільську раду з метою придбання в комунальну власність частину будівлі З Д О в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень. Інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення. На одноразові щорічні матеріальні допомоги, лікування, поховання, вирішення соціально-побутових питань жителів громади в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Забезпечення діяльності бібліотек на придбання книг для поповнення фондів бібліотек в сумі сто тисяч гривень. Мистецька школа і будинки культури на придбання подарунків для забезпечення проведення різдвяних свят в сумі сімдесят тисяч гривень. Благоустрій населення на придбання запасних частин для транспортного засобу тридцять тисяч гривень. Проект рішення про внесення змін до рішення Мар'янівської сільської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сорок дев'ять про бюджет Мар'янівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України сільська рада вирішила внести зміни до рішення Мар'янівської сільської ради від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сорок дев'ять про бюджет Мар'янівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Збільшити видатки загального фонду за рахунок перерозподілу коштів на суму триста сорок тисяч гривень. Зменшити видатки спеціального фонду бюджету розвитку за рахунок перерозподілу коштів мінус триста сорок тисяч гривень.
Внести зміни до додатків три до, до, до рішення згідно з додатка три до цього рішення. Викласти додатки два, шість, сім до рішення в редакції згідно з додатками два, шість, сім до цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Питання, пропозиції.
Я так розумію, що подарунки тільки для дитячих садочків, для шкіл ні.
Ні, ви неправильно зрозуміли. Нас, як там було написано? Для музичної, для...
Музична школа і будинки культури.
Ага.
Вони там проводять заходи і проводять
І зрозуміло.
Ті будуть в будинках культури заходи, а там музична школа, де буде проводити.
діти.
Ми їм виділяємо.
А, а для дитячих садочків і шкіл нема у нас коштів, так? Щоб подаруночки якісь, хоч якісь подаруночки дітям.
Ви знаєте, саме основний подарунок, я вважаю, на сьогоднішній день, це нам, щоб у нас там було тепло, ми там ще хочемо дров докупити, щоб діти могли ходити робити садочок, оце те, що ми маємо. Ми ще будемо ще одна сесія, ми ще подивимося, якщо у нас десь буде якісь, хоч невеличке, ми ще будемо робити переміщення для того, щоб, ну, на сьогоднішній день, поки виходимо з цієї ситуації, що є.
Андрій Володимирович, і в мене ще дуже велике прохання до усіх в зв'язку із графіками відключення світла.
Да. Да, будь ласка.
От виходить так, що у школі перший, другий урок світла немає. На дворі ще напівтемрява. І ми проводимо ці уроки, ну, фактично в спартанських умовах, коли діти з фонариками світять собі під, на зошити, і я так само з фонариком світю, щоб щось прочитати, українська мова, література, ви ж розумієте. Це такий предмет, що там усно я не можу цілий урок говорити сорок п'ять хвилин. Чи можемо ми десь все-таки віднайти якісь кошти, щоб купити на школу генератори, хоча б для світла, нехай там не такі занадто потужні, але хоча б світло, щоб вони тягли.
Ну, у нас у кожній школі, а де начальник відділу освіти? У нас же в кожній школі є єдине.
У нас є, але... У нас один генератор, я вже дізнавалася Дар'ї Миколаївни, але він трьохфазний, а у нас проводка однофазна. Тобто треба або поміняти проводку, або...
Я думаю, ви спитаєте вчителя фізики, до школи підходить три фази, а далі вони розкидаються потім. Просто потужності його не вистачить. І той кількість палива, яке ми зараз виділяємо кошти на паливо, на бензин, для того, щоб докупити. Розумієте, генератор – це дуже дороге задоволення, коли він виробляє електроенергію. Ми сьогодні додаємо з вами там коштів на статтю, щоб докупити бензину на ці генератори. І якщо він три фази, він повністю підключається до школи. Нам сьогодні треба більше питання по Мар'янівці, це те, що я говорив, там треба піднімати спільноту і вирізати ті дерева, які затуляють вам ці вікна. Ви, коли реально ви знаходитесь, ну, вибачте, не в лісі, а в цьому, воно закрито у вас. Сьогодні всіх це така ситуація, і ми думаємо над тим, як його зробити, щоб освітлення окремо.
Одна непогана ситуація в амбулаторії, де вони по програмі е, участвували в проєкті і виграли, що в нас є там п'ятнадцять кіловат, да, чотири? п'ятнадцять кіловат, і крім того, там є акумулятор. Коли є світло, ну от як зараз, вони заряджаються. Коли його немає, вони мають використовувати його. Сонячні батареї таку погоду не працюють, але працюють акумулятори, які дають змогу. Ну, ми думаємо над цим питанням.
Але ж тут мова йде про здоров'я дітей. Ви ж розумієте.
Я ж, я ж це розумію, тому я говорив давно, що пора ті ялини трошки прорідить. Получається, ви хочете, ну, нельзя так мені голові говорити, погріб сидіть, і щоб це. Якщо прибрати, буде хоч е, світ, освітлення природнє, яке сьогодні є. Воно, з цим треба виходити. Ну, будемо працювати над цим. Я ж говорю, давайте збирати. Збирати. Я розумію, що е, а де будуть фотографуватися? Як сказала директор школи, вона правильно сказала, фотографуються біля стовбурів дерев. Ніхто ту ялину не бачить. Їм вже п'ятдесят років, вони десь там, але вони якраз там і закривають вікна е, в школі. І взагалі, моя особиста думка, це не це. Там як будували школу, вони трошки попутали м, коридор із класами. Вони на південь коридор, а на північ клас. І виходить, що там темно, плюс ще дерева. Ну, ні-ні-ні, діти не винні, але ми з вами винні, що ми сьогодні не достукуємося, не прибираємо ті дерева, які заважають е, освітленню в школі.
Ну, діти ж не винні, що так побудували.
Оце ми, ми винні, оце я вважаю, що ми винні. Що треба достукатися до жителів, прийняти вольове рішення, як було прийнято колись у Великій Витки, ми прийняли на виконкомі, вичистили ті всі, де дерево торкнули, воно падає. І так далі. Ми їх прибрали, всі, які вже були старі, які вже негодні. Сьогодні посадили нові, то же саме треба зробити і в Мар'янівці. Їх треба сьогодні анулювати. Хай може не все сто відсотків, але я б такий, що сто відсотків. Посадити нові, хай вони красуються і ростуть на майбутнє покоління.
Але, Андрій Володимирович, це питання часу, а проблема сьогодні стоїть.
Да, яке рішення? Ви запропонуєте?
Ну, не знаю, яке рішення.
Ну от я за що, як ви запропонуєте,
Ну, скільки коштує цей генератор, щоб купити ще один? Бо якщо у нас навіть один, то він тільки один потягне корпус, а інший ні.
ну я думаю, що потужність, я, я не скажу, яка потужність, яка потреба у потужності, скажімо, школи, якої кількості кіловат. От щоб ви зрозуміли, у нас скільки? вісім кіловат, Сергій Іванович? вісім кіловатний генератор, який стоїть на будинку, ну, будинку, де в нас знаходяться всі е, адмінприміщення громади, де дев'ять кабінетів. вісім кіловат. Ну, якщо взяти там по квадратурі всього-навсього, е, по-моєму, до ста сорока, та, та, всього-навсього це приміщення, воно небагато. Ну, ладно, там комп'ютери робляться. Це буквально ваші якісь три, ну, максимум чотири класи. Це може таким генератором. То вам треба великої потужності, ну, такої тридцять-п'ятдесят кіловат. Да.
Е, По цій ситуації в нас школа також трьохфазна, але е, ми зараз перевели ці три фази, тобто дві фази відключили і перевели школу, ну, о, на, на одну фазу всю.
На одну.
Да, генератор вісім і п'ять кіловат підключаємо зараз. То, в принципі, по класах хватає, ну, от, ну зараз тиждень, По класах опять світло включити і, в принципі, запустити е, основну техніку, це комп'ютери, е, вот, і плюс насос, який качає воду в- до школи, до туалетів. Вот, е, котельня вона відключена, їдальня відключена, ну і початкова школа у нас окремо стоїть.
Угу.
Да, то есть, ну, ми перевели на одну фазу школу. Зараз дивлюся, поки наша проводка витримує, то есть перенагріву по основних вузлах не наблюдається.
Ірина Анатоліївна, ви чули, треба вивчити досвід і на це. А тепер я поясню. Ось три фази заходять. Просто одні класи сидять, одні не сидять. Їх треба до кучі, це треба спеціаліст, щоб це зробити. Но в то же время тоді воно не буде працювати. Треба з підходом сюди прийти.
Ну, треба якось вирішити це питання.
Ще... Ну, це зараз фахівець, треба, щоб директор школи запрошував фахівця, і чи можна там вирішити хоча б частково ці питання.
Це все спеціалістом дивився, да, вони
Так, а у вас генератор той працює чи ні, що у вас трьохфазний? Ну, я не до вас. У Мар'яну.
Ні, здається, працює.
Просто
Звісно, працює.
там, там трьохфазного, трьохфазного немає генератора.
Він працює. В кожній школі є генератор.
я просто, ну, спілкуюсь, люди спілкуються, там у нас громада, три школи, і не можемо, директора там можуть зазвонити, вирішити це питання.
Правильно ви говорите, Володимир Михайлович.
Це тільки зима починається, треба рішати це питання. Ми тут сидимо з світом, можемо без світу, а діти вчаться без світу.
Ми ж ми сиділи без світа, поки його не включили.
Ні, ну це я взагалі говорю.
Ми ж сиділи. Нас, ми, ми економимо в громаді, я вам чесно скажу, ми тільки працюємо, ну люди по довідки приходять.
Серйозний вопрос.
Там вчора був пенсійний фонд. Ну кожен день що там, які движення. Ото у нас тільки там, ми, а, я маю в виду, із адміністрації чи з апарата, тільки там використовуємо. Все остальне у нас ідуть садочки і школи. І генератори там. Ще питання по цьому проекту рішення є? Ставлю такий проект рішення на голосування. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Флоря, за, Варенко, Веремчук, Грозан, Жердій, Караченко, Кирилова, Луньова, Малюга, Мартинюк, Піддубний, Смоленко, Соломина,
Так.
За.
Федорук, Яковлева.
За.
Питання порядку денного вичерпані. Е, ну, ми трошки дві на дві хвилини більше. Можливо, у когось з депутатів є якісь питання, пропозиції. У мене є. Якщо... Ні, може є, бо я так що знаю. Нам з вами треба провести бюджетну сесію. Я хотів би з вами порадитися. Це ми проведемо і двадцять третього чи двадцять четвертого. двадцять п'ятого просто останній день, я не хочу відкладати. двадцять третього вівторок, двадцять четвертого середа. Як ви вважаєте за? Тому що е, казначейство сказало, що воно працює останні платежі до двадцять п'ятого, так? Можливо, у нас ще буде якесь, десь ми не використаємо, от ми не знаємо. Можливо, ми не, не встигнемо, як з нотаріуса договоритися, ці триста п'ятдесят тисяч, ще можливо. Щоб більше ефективно використати, нам треба буде, крім прийняття бюджету, можливо, ще якісь ми зміни. Ну і там далі питання набралося. Є у кого якісь пропозиції?
А вівторок, вівторок,
Вівторок чи середа? Нема побажань?
Торок.
вівторок, двадцять третє.
Це двадцять четверте це пізно вийшло, а двадцять п'яте вже
Ну,
двадцять третього вівторок.
відкривається календар.
да.
Ну давайте будемо планувати на вівторок.
двадцять другого нам тоді проводить.
Ми будемо це. Будемо планувати на вівторок двадцять третє числа. Дуже вас прошу, щоб ми прийняли і доробили цей рік, що, можливо, бо є ще там питання по дрова, ми проплатили, не довезли, кажуть, що погода, невозможно заїхати. Але в нас є ще потреба в паливі. Тому що ми не знаємо, яка буде зима, і якщо у нас буде трошки більше запасу, буде хорошо. Бо сьогодні навіть не то, що запасами, але от Мар'яновка на підсосі, вони куплені, все. Люди не можуть поставити. Підвозять, підвозять, підвозять. Тобто плануємо на двадцять третє на вівторок. Ну, а там далі буде. Ми об'яву дамо, а далі буде. Ще на всі питання. Я вам всім дякую. Позачергова сорок сьома сесія об'являється.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.